До мене звернувся власник невеликого кафе в центрі міста. У вихідні та ввечері воно було заповнене відвідувачами, але в будні з 10 до 16 майже порожнє. При цьому відвідувачі купували по одній-двох позиціях. Постійні клієнти були відсутні, більшість заходила випадково. Власник хотів збільшити завантаження, але не знав, як залучити клієнтів без великих витрат на рекламу. Після того, як я попрацював із його ситуацією, вже через 6 місяців виручка зросла у 2,5 рази, середній чек зріс на 40%, гості почали замовляти більше. Завантаження кафе в непікові години збільшилось на 70%, а кафе отримало плюс 35% до доходу. Постійні клієнти почали складати 60% від усіх гостей. Як наслідок, кафе не лише збільшило прибуток, а й стало стійким бізнесом із передбачуваним доходом. Бажаєте такі ж результати? Тоді запишіться на консультацію за посиланням в шапці каналу. Першим двом, хто запишеться, консультація безкоштовна.